Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося на будівництві нашої нової Central Dental Clinic в центрі столиці в Києві. Ідея будівництва нової клініки виникла в мене в середині літа. Ми тоді якраз запустили наш другий проект, це клініку у Львові. Паралельно ми налаштовували всі процеси роботи в Києві і навіть незважаючи на такий досить складний час для українського бізнесу, ми ніколи не падали духом і завжди намагались розвиватись, шукали для цього різні інструменти, канали та шляхи. Насправді, відкриття там нової клініки, воно зв'язано з тим, що кількість пацієнтів, які звертались в нашу клініку, а нагадаю, у нас клініка зараз знаходиться на Мінській, на Оболоні, на 2 робочих кабінета. А новий проект розрахований на 5 робочих кабінетів. До речі, в цьому випуску ми вам детально розкажемо, без всяких фільтрів, як воно є насправді. Я проведу попередню екскурсію по кабінетам і розповім взагалі ергономіку. Чому ми прийняли те чи інше рішення в будівництві, чому саме таке планування, чому саме вибрали таке приміщення. Насправді, наступний 2024 рік ми хочемо провести максимально активно на Ютубі, і я задекларував ціль – це мінімум 50 випусків на YouTube-каналі «Бізнес-стоматологія». Це дуже амбіційна ціль, це випуск майже щотижня, але я більш ніж впевнений, що ми це зробимо. Тому для того, щоб контент був максимально цікавий для вас, в коментарях під цим відео напишіть питання, які для вас актуальні, які для вас цікаві, можливо, якісь ідеї по випускам. Повірте, ми абсолютно до кожного коментаря прислухаємося і будемо реалізовувати, щоб перегляди відео для вас були ще цікавіші та ще інформативніші. Отже, влітку ми розпочали, там таку першу задумку будівництва і взагалі поетапність. Неможливо будувати клініку велику, не маючи вже певної бази. Тобто завжди починати потрібно з чогось меншого, з чого ми почали. Це клініка на 2 крісла. Коли ми зрозуміли, що кількість пацієнтів, які до нас звертаються, вона все зростає, і ми на базі невеликої клініки вже не можемо всіх обслуговувати, і нам потрібно просто, знаєте, як простір для розширення, тоді вже все ж таки прийняли рішення розбудовуватись. Спершу я думав, можливо, зробити другу клініку в Києві, скажімо, на 2 чи на 3 крісла і об'єднувати. Але звіривши всі дані, всі показники і проаналізувавши систему, все ж таки прийняв рішення про переїзд. Тобто було дуже багато нюансів, це стосувалося і ремонту попередньої клініки. Ну, ми в будь-якому випадку ще до цієї теми будемо повертатись. Але рішення прийнято. Велика клініка на 5 робочих кабінетів.
На Печерську в центрі нашої столиці. Тому зараз ми розпочнемо екскурсію, буду вам розповідати і показувати. До речі, ремонт ми розпочали офіційно з вересня місяця. Зараз у нас 20 грудня, ми записуємо цей випуск. І орієнтовна дата відкриття – це 15 лютого, що є досить швидким. Ну, насправді дуже, дуже швидкий ремонт. Загальна площа, яку ми будуємо, це 400 квадратних метрів. 250 метрів – це сама якби клінічна частина робоча. І 150 метрів – це окремо такий поверх для персоналу. Тому розпочинаємо. Так, ну що, давайте почнемо з центрального входу. Проходьте. Все як є, без фільтрів, процес будівництва. Це зона рецепції. Тут буде окремо вмонтована велика рецепція, скриті шкафчики, диван для очікування, ззаді шафа, де можна буде там шафа з зеркалом, верхній одяг залишити. Далі, тут у нас невеличка така як кімнатка для адміністраторів, тому що сама кухня знаходиться досить далеко по клініці, щоб кожен раз не бігати. Кава, чай, водичка, якісь там, не знаю, печенька, щоб далеко не бігати, і адміністратори могли віддавати клієнтів. Тут також ще буде одна шафа там, з документами, з іншими матеріалами і вбиральня для наших клієнтів. Зона очікування, вона розрахована десь там, ну, на 5 людей, невеличка, тому що концепт нашої клініки, нагадаю, це комплексний підхід. Тобто людина не приходить на якісь поодинокі пломби чи імпланти. Ми всі 100% наших пацієнтів проводимо через комплексну консультацію та діагностику, складаємо план лікування і тільки тоді назначаємо лікування. Тобто у нас так просто не заходять на лікування і немає якогось такого кіпішу. Ми всіх чітко розплановуємо, якби розуміємо наплив пацієнтів на кожен день. Проходимо далі. Тут буде заморочена така схема поетапної підсвітки, коли ми йдемо. Сходи, звісно, підсвітку. Колір стін ще буде змінюватись. До речі, ми будемо вставляти фотографії з дизайн-проекту. Дизайн-проект все узгоджено попередньо, і потім по цьому дизайн-проекту ми безпосередньо розпочинали ремонт. Довгий коридор, і по ліву сторону будуть розташовані наші робочі кабінети. Я ще до кінця не вирішив, які саме маніпуляції будуть в кожному, де ортопедичний, де терапевтичний кабінет.
Єдине, що точно ми розуміємо, це де буде хірургія, тому що ми будуємо окремо операційно, а інші кабінети будемо розбиратись. Скоріше за все, тут це буде ортопедичний кабінет. Все продумано досить комфортно для роботи лікаря з двома асистентами, тобто буде розташована установка, всі виходи закладені, меблі, вікна і також майже в кожному кабінеті ми будемо робити окрему фотостудію, тому що ми дуже багато фотографуємо і мокап, і тимчасові, і на примірках. І виходити з кабінету, скажімо, коли ми приклали керамічні вініри для примірки, досить некомфортно. Тобто комфортніше робити це конкретно в кабінеті. У нас, до речі, дуже високі стелі, це створює такий, ну, реально відчуття простору класного, великі напівкруглі вікна, тому це одна із причин, чому я це приміщення обрав. До речі, зараз, поки ми показали вам рецепцію один кабінет, зробимо вставку, як це приміщення виглядало. Тобто, коли ми сюди прийшли, тому що було дуже багато демонтажних робіт, заміна всіх труб, тому що будинок такий вже, ну, він досить віковий, але всередині приміщення дуже класне, і ми його якби повністю перше демонтували і з нуля будували. Тому зараз ви побачите це відео. Кабінет номер 2. Давайте заходимо. Тут, до речі, таке нестандартне рішення, моя розробка, тому що сам кабінет, він буде мати стандартних 16 метрів. Це то, що більш ніж достатньо, по-перше, для комфортної роботи, по-друге, для отримання ліцензії, тому що є певні правові норми. Я не люблю цих, знаєте, дуже великих кабінетах, мені в них некомфортно працювати, тому що, щоб дійти з одної частини кабінету в інший, це треба прям встати, піти. Набагато зручніше, коли все ергономічно побудовано. І тут буде якби установка, асистент поміщається, лікар, і кабінет буде об'єднаний з переговорною. Тобто в нас тут буде скляна перегородка. От бачите, тут вхід. І тут буде скляна перегородка. І це буде невеличка переговорна.
Доступ до якої можна отримати з кабінету, зайти через двері, чи з коридору. Тому що дуже багато ми проводимо робіт таких об'ємних, скажімо, декілька годин, інколи навіть цілий день, коли там, скажімо, проходить обробка всіх зубів під керамічні вініри. І пацієнт, йому потрібні перерви, йому потрібно десь пообідати, випити каву. І це дуже зручно, тому що пацієнт вийшов, він не ходить по коридорам, ні з ким не зустрічається. І знаєте, як нова зона. Стіл, зручний стільчик, випити чай, каву, просто відпочити. Другий момент. Інколи, навіть не то, що інколи, завжди з пацієнтами треба дуже багато спілкуватися. І коли після виконання маніпуляцій чи до самої маніпуляції лікар дає рекомендації, розказує, що буде, або як себе вести після лікування, то набагато це зручніше зробити в окремій локації. Коли ми заходимо в невеличку переговорну, сідаємо, змінюється обстановка, і асистент вже може готувати кабінет до наступної маніпуляції. Це також дуже зручно. І плюс немає, знаєте, цих питань некомфортних в коридорі, в загальних якихось локаціях. Тому це така от переговорна. Це в другому кабінеті, в першому ми її не передбачили, в другому вона буде, тому що вона ідеально стає по плануванню. Давайте далі проходити. На рецепції була одна вбиральня для клієнтів. Тут також в коридорі друга вбиральня, це 100% для клієнтів, тобто персонал не буде цим користуватися. Далі, по праву сторону йти по коридору, це наш рентген-кабінет. Такий придбанничок. І тут же по всім нормам великі двері, все обшито необхідними пластинами, буде рентген-кабінет. Звісно, тут ми поставимо КТ-апарат, щоб в клініці ми могли робити абсолютно все. Всі спеціалісти, всі обстеження. Тому я вважаю, що це надзвичайно важливо іменно для комплексного підходу мати свій КТ-апарат в клініці. Проходимо далі. Кабінет номер 3. Аналогічно робоча зона і з скляною перегородкою, і доступ до переговорної чи з кабінету робочого, чи з коридору. Просто тут трішки форма буде відрізнятися, але суть та сама. Проходимо далі. Це наша велика спільна переговорна.
Тому що дуже часто є якісь зустрічі, інколи пацієнти приходять на консультацію з родичами, з дружиною, з чоловіком. Інколи потрібно поспілкуватись зразу, там, щоб декілька лікарів дали якусь змістовну консультацію. Тут буде великий стіл, тут буде окремо фотозона, де можна з пацієнтами поспілкуватися, де можна провести там фотопротокол, обговорити план лікування, провести первинну консультацію, просто поспілкуватися з пацієнтом, зрозуміти його мотиви, або після того, як ми створили план лікування, провести таку як презентацію плану лікування. Для цього це така велика площа. Тут буде багато ще дизайнерських рішень. Я думаю, тут буде велике дзеркало з підсвіткою, де наші клієнти зможуть фотографуватись. На сьогоднішній день це актуально, ведення соцмереж активне, Ютубу і так далі. Зліва це стерилізаційна. Давайте пройдемо. Стерилізаційна дуже велика, враховуючи, що це буде стерилізаційна на 5 робочих кабінетів, тут має бути досить багато місця, щоб ми могли забезпечувати стерильність всіх наших інструментів. Звісно, там машини для мийки, два автоклави, все тут. Плюс ми продумали таке віконечко. Я думаю, стоматологи, які нас дивляться, здогадалися, що це віконечко в нашу операційну. Тому рухаємось далі. Це найбільша робоча зона, найбільший робочий кабінет, тут близько 22 метрів квадратних. Простора для того, ми, в принципі, будемо працювати з седацією, з наркозом, робимо всі необхідні виводи, дозволи. І для того, щоб тут могли знаходитись не тільки пацієнт, хірург, два асистента. У нас хірургія тільки відбувається з двома асистентами, а також анестезіолог, медична сестра. Тобто тут все буде максимально комфортно для проведення операцій будь-якої складності. Дивіться, ви можете десь там чути якісь шуми, тому що ми зараз будній день і будівництво йде. Хоч ми попросили трішки тихіше на період зйомки, проте є чіткі дедлайни і дві бригади в нас працюють, виконують цей ремонт. Далі. Зараз ми покажемо, а ви попробуєте здогадатись для себе. Так само невеличка кімнатка, бачите, один вхід безпосередньо з операційної і також вхід з коридору. Проте тут не буде не скло, а повноцінні стіни і непрозорі двері. Це наша післяопераційна. Її можна ще назвати доопераційною, тому що хірург обов'язково перед проведенням будь-якої маніпуляції, будь-якої операції спілкується, розказує, що буде, підписує необхідні документи, заповнення карточок. Це відбувається якби тут, щоб не займати Кабінет. В кабінеті має бути виконуватися чисто маніпуляція. Саме тому цей концепт мікрозон біля кожного кабінету, де можна зайти або з кабінету, або з коридору, він настільки, на мою думку, класний. Тому що поговорити, заповнити. Після проведення операції тут так само крісло, яке розкладається. Пацієнт може відпочити, відновитись, відійти від операції. Тут так само у нас вбиральня, яка буде тільки для людей, які завершили хірургію і відпочивають. Тож це було комфортно, щоб, знаєте, після виконання певної маніпуляції не ходити по коридорам далеко. Це надзвичайно важливо. Давайте далі. От, ми так само вернулися якби в кабінет, у нас йде такою по периметру. Так, це ще один робочий кабінет. От, робота йде. По конфігурації він буде такий найменший. Я думаю, скоріше за все, це буде періокабінет, кабінет, де будуть постійно гігієни. От, але будемо ще обговорювати. Суть та сама, все продумано, фотографії з дизайн-проекту залетять вам на екран. Далі. Тут вхід далі. Далі зона для персоналу. Ми можемо спробувати спуститись, там просто ремонт в клініці він трішки випереджає, тому що коли ми проект узгоджували ізначально, ми думали брати лише оці 250 метрів верхнього поверху. І тут не повинно було бути робочого кабінету, тут мала бути зона для персоналу. Там, перевдягтись, поїсти, зайти. Проте ми добрали ще цілий нижній поверх для того, щоб працівникам клініки було комфортніше, було більше місця. І тут ми зробили робочий кабінет. Тому ремонт трішки якби відстає, але по графікам все буде чітко. Давайте спустимося. Ми говорили, що ми вам не будемо показувати, але зараз в процесі зйомки захотів поділитись. Давайте заходимо. Тут ще йде певні демонтажні роботи, буде все змінюватись. Підсвіточку можна, будь ласка? Так, тут буде в нас вхід для персоналу ззаді. Тобто вони заходять. Вниз це цілий поверх для персоналу, вверх якби в клініку. Два входи. Тут, бачите, все в такому максимально робочому процесі. Просто. Тут перевдягалки. Ми розділили чоловічу зону, де можна перевдягтись, і жіночу. Це досить зручно. 5 робочих кабінетів, багато буде працівників. Тут ми зробили душ. Буде закриватись душ, тому що інколи до нас приїжджають лікарі з інших міст. Зразу зібратись, ходити в душ. Інколи ми працюємо, я вважаю, що це необхідно. Мало ли які ситуації, Він душ повинен бути. Тут буде невеличка кімната, приблизно 2 метри квадратних, де ми будемо зберігати всі медикаменти. Тобто ця кімната буде під надійним захистом. Це більше, знаєте, доступ до головного лікаря буде і в директора клініки. Теж великий простір внизу – це зона відпочинку. Кухня, диван, тобто тут буде зона, де можна собі розігріти обід, великий стіл з екраном, де буде камера. Лікарі, чи асистенти, чи адміністратори на обіді зможуть дивитися, що відбувається в клініці. Ми продумуємо систему ще такого, як в великій клініці знайти необхідну людину або закликати. Тобто буде телефон, камери, ну це ще в процесі якби створення. Ну і диван, де можна просто посидіти, не знаю, PlayStation, не PlayStation, побачимо. До пацієнтів в перерві чи після можна буде відпочивати. Проходимо далі. Я ж кажу, тут зараз закінчується демонтаж і тільки-тільки от приводяться до ладу, поставили стіни. А це у нас буде міні-офіс зі стільчиками. По периметру будуть столи, менеджери по запису первинних консультацій, куратори, адміністратори. Просто посидіти щось там за комп'ютером попрацювати можна буде в цій кімнаті. Справа вбиральня для персоналу. До речі, ми будемо виходити, я скажу, біля п'ятого кабінету, коли ми проходимо до сходів, там вбиральня для персоналу, ще одна. От, і тут друга. Вбиральня. Це буде в нас, ну ми туди сильно не будемо заходити, проте в нас там склад, де ми будемо зберігати всі необхідні матеріали, інструменти. Тут у нас прачечна і кімната для фінансиста. Знову ж таки, під кутом, замком, де будемо зберігати документи, фінанси і таке інше. Серце бізнес-стоматології, тому що тут ми робимо окрему кімнату для запису відео, курсів, будемо робити там окрему шумоізоляцію, акустику, виставимо світло і зробимо таку як невелику студію для зйомок. Тут 24/7 буде пилитись контент для вас. Тому так. Знову ж таки, різні моменти дизайнерські. Ми ще будемо дивитись, додавати, от, але ергономіка, я думаю, вам досить зрозуміла. Друзі, зараз познайомлю вас з людиною, яка веде проект клініки. Людина, яка побудувала нашу львівську Central Dental Clinic, Константин. Константин, скажіть, будь ласка, що найважче взагалі в будівництві стоматологічної клініки?
Доброго дня. Найважче це, мабуть, інженерія, тому що стоматологічні крісла требують Вимог по стислому повітрю, по каналізації, по водопостачанню. Це досить такі непрості рішення, які треба тут виконувати.
Плюс дуже багато правових норм, які потрібно, щоб для отримання ліцензії, потрібно це все якби виконати. Так, насправді, до речі, такий коментар. Просто людина, яка шарить в ремонтах, але ніколи не робила стоматологічну клініку, а в неї, ну, мабуть, в два рази більше часу цей ремонт займе. І, відповідно, і бюджет буде, тому що будуть певні переробки, це якби гарантовано. Ми це вже пройшли, і зараз ми чітко розуміємо алгоритм крок за кроком, що і як робити. У нас клініка на 400 метрів квадратних. Ми прийняли рішення в серпні про будівництво. З вересня ми зайшли на роботу. Розкажіть взагалі про терміни. Скільки потрібно часу, щоб побудувати от таку клініку?
Ну, 400 квадратів десь 5-6 місяців, відповідно від складності проєкту. Чим складніше проєкт, тим довше термін.
А що ви маєте на увазі під проектом? Розкажіть.
Ну, кожен проєкт особливий, клініки всі різні, різні приміщення. Тут приміщення, яке, ну, дом 57-го року, да, тут дуже складна була інженерія, дуже багато було чого переробляти. Якщо це новострой, це швидше. Якщо ось такий старий будинок, то більш складно.
Тобто ми, перше, багато часу пішло на демонтаж, да, всього старого будівництва. А під проектом, розуміється, тобто нам потрібно клініку перше побудувати на листочку, спираючись на те, що ми будемо робити, деякі комунікації, який дизайн, і ви розумієте, це, ну, це ціла робота, навіть сам проект він виготовляється інколи і не один місяць. От, а затримками ще й більше. І наше таке завершальне питання. Чи можливо спрогнозувати точно необхідні інвестиції та час, от, в будівництві стоматологічної клініки?
Так, якщо є повноцінний проєкт.
Супер. Дякую, Константин. Ми ще обов'язково будемо більш детально розбирати кожен етап будівництва, тому що, ну, той, хто задумується, а нас таких, я впевнений, дуже багато, про будівництво власної клініки, краще дізнається про це, про ці моменти, нюанси на етапі планування, ніж потім попасти на гроші, на час і на головну біль. Тому дякую, Константин. Все. Друзі, на цьому випуск ми завершуємо. До зустрічі в наступних випусках.